Євроінтеграція – це процес, коли країна намагається стати частиною ЄС або іншої європейської інтеграційної структури. Мої однолітки підготували декілька питань і хочуть озвучити їх. Марія, як ти розумієш свою євроінтеграцію?
Моя євроінтеграція – це процес, що не лише змінює мою країну, але й впливає на моє життя. Через відкриті кордони я маю можливість подивитися на світ, познайомитись з іншими культурами та традиціями. Відродження інтересу до своєї країни, прагнення до її розвитку, входження в європейський простір – це моя євроінтеграція.
Марія, а яких європейських цінностей ви дотримуєтесь в своїй школі?
В нашій школі є багато європейських цінностей, таких як повага до всіх, хто там працює та навчається, є право вибору та свобода слова. Також є три важливі цінності – це толерантність, свобода і рівність. Рівність – це коли кожен учень має однакове право на навчання та розвиток в школі. Свобода – це коли кожен учень та працівник може вільно висловлювати свою думку. А толерантність, вона в нашій школі допомагає взаєморозумітися і дружити. Також кожного року у нашій школі обирають президента на парламент. Вони обговорюють з учнями питання шкільні та поза школою.
А як ти думаєш, які є основні виклики і перешкоди на шляху до євроінтеграції?
Основними викликами і перешкодами для України на шляху до євроінтеграції є військовий конфлікт, це повномасштабне вторгнення Росії в Україну, високий рівень корупції, політична нестабільність, політичні конфлікти та зміни владі можуть сповільнювати реформи, економічні проблеми, слабка економіка та її нестабільність, недостатність реформ, потрібні широкомасштабні реформи у сферах юстиції, інформаційна війна, поширення дезінформації, що можуть впливати на громадську думку.
Як ти думаєш, як євроінтеграція впливає на культурні зв'язки між Україною та Європою?
Ну, інтеграція має значний вплив на культурні зв'язки та обмін між Україною та Європою.
Катю, а як ти бачиш майбутнє України в Європі?
Україну у Європі я бачу як сильну процвітаючу державу, яка має високий рівень для життя своїх громадян. Україна братиме активну участь в європейських справах та співпрацюватиме з іншими країнами для досягнення загальних цілей та цінностей.
Україна понад усе!